Доброго дня, шановні члени виконкому, шановні присутні, шановні запрошені. На сьогоднішнє засідання виконавчого комітету з 33 чоловік з'явилося 24, 9 є відсутні. В роботі засідання виконавчого комітету приймають участь заступники міського голови з питань виконавчих органів міської ради, керівники виконавчих органів Мукачівської міської ради та запрошені. Більшість запрошених з'явилися. У кого які пропозиції щодо початку роботи? Пропоную засідання виконкому розпочати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. До порядку денного засідання виконавчого комітету виноситься 19 питань. Порядок денний вам роздано, пропоную порядок денний прийняти за основу. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Так, чи будуть якісь зміни або доповнення до порядку денного? Прошу, Блінов.
Прошу внести зміни в питання номер 15 про створення комісії з обстеження пам'яток культури культурної спадщини на території Мукачівської міської ради Міської територіальної громади зміни саме у нас. І додати визначення про проведення періодичного моніторингу об'єктів культурної спадщини на території Мукачівської міської територіальної.
Тобто викласти назву у новій редакції, так? Чи будуть ще якісь зміни або доповнення? Якщо немає, то я ставлю пропозицію Блінова на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Відповідно, пропоную затвердити порядок денний в цілому з відповідною зміною. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Починаємо розгляд питань згідно порядку денного. Перше питання про затвердження програми захисту прав дітей на 2022-2024 роки у новій редакції. Доповідає Степанова Ольга Рудольфівна, керівник служби у справах дітей.
Шановний голово, шановні члени виконкому, зміни до програми вносяться з метою можливості забезпечення осіб з числа дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, житлом. Додатково буде здійснено фінансування в розмірі 5 мільйонів для доплати до компенсації, яку виділяє державний бюджет. Прошу підтримати.
Чи є якісь запитання або зауваження? Якщо немає, то пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання. Про затвердження складу комісії з питань захисту прав дітей. Доповідає також Ольга Рудольфівна.
Комісія у новому складі затверджується в зв'язку з зміною в кадровому составі виконавчого комітету Мукачівської міської ради. Прошу підтримати.
Чи є якісь запитання або зауваження? Якщо немає, то пропоную дане рішення прийняти. Хто за?
Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне третє питання про припинення піклування та подальше влаштування дитини-сироти.
Внаслідок смерті опікуна приймається рішення щодо припинення піклування над дитиною, і дитина влаштовується на повне державне утримання професійного закладу, в якому навчається сьогодні. Прошу підтримати.
Чи є якісь запитання або зауваження? Якщо немає, то пропоную рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання про встановлення опіки над дитиною, позбавленою батьківського піклування.
Відповідно до даного проекту рішення встановлюється опіка над дитиною, залишеною в обласній дитячій лікарні. Опікуном стає кандидатка в усиновлювачі, яка перша перебуває на черзі і виявила бажання усиновити дитину. Прошу підтримати.
Чи є якісь запитання або зауваження? Якщо немає, то пропоную рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Так, наступне п'яте питання про надання статусу дітям, які постраждали внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Відповідно до даного проекту рішення статус надається двом дітям з однієї родини, які приїхали на територію міста Мукачева з міста Макіївка Донецької області. Внаслідок ще в 2014 році, внаслідок цих військових дій, воєнного конфлікту, який відбувається сьогодні, психологічний стан дітей погіршився, і мати дітей звернулася з відповідним зверненням. Прошу підтримати.
Чи є якісь запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання про реєстрацію народження, надання статусу та влаштування дитини.
У серпні місяці цього року у вікно життя обласної дитячої лікарні була підкинута дитина. Відповідно до даного проекту рішення буде проведена реєстрація, надана прізвище, ім'я та по батькові, і дитинка буде влаштована в сім'ю майбутнього усиновлювача, який також після наступного перший перебуває на черзі. Прошу підтримати.
Чи є якісь запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання про надання статусу дитини, позбавленої батьківського піклування.
Відповідно до рішення Мукачівського міськрайонного суду про позбавлення батьків дитини батьківських прав, відповідно до даного рішення дитині надається статус дитини, позбавленої батьківського піклування. Прошу підтримати.
Чи є якісь запитання, зауваження? Якщо немає, пропоную рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято.
Так, наступне питання. Про надання дозволу батькам на посвідчення та підписання документів від імені дітей.
Даний проект рішення стосується військових і прийнятий в зв'язку з отриманням компенсації за належне для утримання житло, а також для зв'язку з зняттям статусу службового житла з квартир, в яких проживають діти. Прошу підтримати.
Чи є якісь запитання або зауваження? Якщо немає, то пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую вам. Так, наступне питання порядку денного про надання матеріальної допомоги. Доповідає Зотова Наталія Василівна, керівник управління соціального захисту населення.
На ваш розгляд подаємо проект рішення про надання матеріальної допомоги 22 жителям нашої територіальної громади на загальну суму 1 мільйон 221 тисяча 500 гривень. Хочу зауважити, що з них ми надаємо матеріальну допомогу родичам загиблих військовослужбовців Варги Олександра Тиборовича, а також Локандія Едуарда Віталійовича по 100 тисяч гривень. Крім того, у нас є у переліку військовослужбовці, які зазнали поранень. Ми їм надаємо по 50 тисяч гривень матеріальної підтримки. Це Барчій Тарас і Тодавчич Володимир. Інші люди зі списку потребують дороговартісного лікування. Прошу підтримати.
Чи є якісь запитання, зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую вам. Так, у нас наступне питання буде Блінов доповідати, скількись там 6 чи 7. Перше з них про демонтаж самовільно встановленого обмежувача паркування.
Шановний голово, шановні члени виконкому, даним проектом рішення пропонується зробити власнику встановленого обмеження паркування на громадянина Гнибіді Олегу Миколайовичу провести демонтаж обмежувача паркування, що встановлений за адресою вулиця Російська, 24. Якщо він сам це не зробить, будемо демонтувати у примусовому порядку. Прошу підтримати.
Чи якось запитання або зауваження?
У дворі сам встановив обмежувач. Муніципальна інспекція. А? Да, внутріквартальний двір зробив обмежувач собі. Да.
Ну, є ще й таке, ну, буває.
У нас спускаємося з правої сторони. У нас є ряд так, біля ресторану Ні, біленьке. Там стоїть три, ну, буквально на тротуарі, де також ми стоїмо з боку, три бетонні загорожі, ну, і так само йде самовільне.
Мала бути тераса, там є договір встановлено, мала бути тераса, але я бачу, її вже ніяк не можуть завершити вже рік часу. Ми ж колись прийняли рішення, що всі тераси, які встановлюються на прохідних пішохідних зонах і так далі, мають бути обмежені бетонними блоками. Тому чому? Тому що якщо люди там стоять, п'ють каву чи їдять якийсь десертик, тістечко навіть на стояка, то в них, якщо заїде машина, то це автоматично спричиняє важкі наслідки. Кажу, так і не зробили.
Воно не дивиться, якщо чесно, заважає.
Давайте зафіксуємо протокольне доручення управління міського господарства, нехай зв'яжуться з власниками, якщо тераси там ніякої немає, нехай би демонтували відповідну тумбу.
Добре.
Чи є ще запитання або зауваження? Якщо немає, пропонуємо рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання про паспортів відкритих майданчиків та терас.
Даним проектом рішення передбачається погодити відкриті майданчики за адресою площа Кирила і Мефодія 13В і площа Кирила і Мефодія 13А. Даний проект рішення пройшов через архітектурну містобудівну раду. Прошу підтримати.
Чи якось запитання зауваження? Якщо немає, пропонуємо рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання. Про внесення змін до програми благоустрою території Мукачівської міської територіальної громади на 22-24 роки в новій редакції.
З метою забезпечення отримання об'єктів благоустрою ми вносимо зміни в програму, а саме передбачаємо додатково у розділ виготовлення кошторисної документації та виконання робіт по поточному ремонту дорожнього покриття вулиць, тротуарів і внутріквартальних проїздів ще додаємо 20 мільйонів до програми.
Чи якось запитання або зауваження? Якщо немає, пропонуємо рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Так, наступне питання. Про затвердження наслідків конкурсу для перевезення пасажирів автобусного маршруту загального користування Мукачівської міської територіальної громади.
Відбувся конкурс, було на розгляді 8 маршрутів, був лише один учасник на маршрут номер 5. Пропонуємо затвердити наслідки конкурсу на маршруті номер 5, це вулиця Північна та вулиця Свято-Михайлівська. Переможець ФОП Терпай Едуард Антонович. Прошу підтримати.
Чи якось запитання або зауваження? Якщо немає, пропонуємо рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято.
Так, наступне питання. Про тимчасове припинення видачі дозволів на проведення земляних робіт на території Мукачівської міської територіальної громади.
Даний проект рішення передбачає управлінню міського господарства Мукачівської міської ради тимчасово припинити видачу дозволів на проведення земляних робіт. Дане рішення вступає в дію з 15 листопада.
Чи якось запитання або зауваження? Процедура рішення приймається кожен рік. У випадку, якщо потрібно робити планову роботу, роблять енергомережі чи газові, чи і так далі, то надається відповідний дозвіл виконкому. Але щоб принаймні, крім того, в цьому рішенні звучить, що управління міського господарства має відновити всі свої попередні перекопи до якого числа?
До 15.
До 1 грудня, так? Да? Чекаємо з нетерпінням. Чи якось запитання або зауваження? Заборона так? Якщо немає зауважень, пропоную рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Так, наступне питання про проведення періодичного моніторингу об'єктів культурної спадщини на території Мукачівської міської територіальної громади.
Даним проектом рішення передбачається створити комісію для проведення періодичного моніторингу, затвердити склад і за результатами роботи комісії складаємо акт візуального обстеження за формою згідно додатку по культурній спадщині, після чого пропонуємо певні дії щодо подальшої експлуатації і місця знаходження всіх пам'яток. Щоб ми періодично виходили і моніторили ситуацію.
Дякую за питання або зауваження. Якщо коротко сказати, ця комісія для чого потрібна? Надано нам інструкцію, як проводиться перепоховання. Відповідно, комісія має бути, вони роблять акт свою документацію, акт огляду, після того в комісію входить представник ЗОДА, так само, відповідно, після того можна проводити перезахорони. Це міністерство таке видумали шлях. Нарешті хоч є розуміння, що робити, а то... Ну, да, неандертальців знайдемо. Ну, не можна так говорити, ми не знаємо, що там знаходиться, коли проводяться відповідні роботи, ми побачимо, що там є, чи чого там немає. Ще якісь якісь запитання, зауваження? Якщо немає, пропонуємо рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято.
Так, 16 питання про визначення уповноважених осіб, відповідальних за організацію та проведення закупівель замовника виконавчого комітету Мукачівської міської ради та затвердження положення про уповноважену особу. Доповідає Олександр Васильович, керуючий справами.
Пане голово, шановні члени виконкому, запрошені. Вашій увазі пропонується проект рішення виконавчого комітету, у відповідності до якого у зв'язку з кадровими змінами та з метою забезпечення належної організації проведення закупівель в умовах воєнного стану, максимальної ефективності використання та економії бюджетних коштів, відкритості, прозорості, об'єктивності, неупередженості процесу проведення закупівель, керуючись діючим законодавством та змінами, внесеними в законодавство стосовно закупівель, які відбулися нещодавно, пропонується визначити уповноваженою особою з організації проведення закупівель товарів, робіт, послуг головного спеціаліста юридичного відділу Мукачівської міської ради Олександру Габовду по здійсненню закупівель товарів, робіт, послуг, вартість яких є меншою ніж 100 тисяч гривень, і здійснення закупівель товарів, робіт, послуг, крім послуг поточного ремонту, вартість яких становить або перевищує 100 тисяч гривень, і послуг з поточного ремонту, вартість яких становить або перевищує 200 тисяч гривень. Також визначити уповноважену особу з організації проведення закупівель товарів, робіт, послуг головного спеціаліста юридичного відділу Тетяну Софей на здійснення закупівель товарів, вартість яких становить або перевищує 100 тисяч гривень, і визначити уповноважену особу з організації проведення закупівель робіт, послуг по послугам, вартість яких перевищує 100 тисяч гривень, по поточному ремонту, вартість якого перевищує 200 тисяч гривень, і роботи, вартість яких перевищує 1,5 мільйона гривень, спеціаліста, заступника начальника юридичного відділу Мукачівської міської ради Вікторію Сусо, шляхом покладання на них відповідних повноважень. Пропоную підтримати даний проект рішення.
Дякую. Запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету Мукачівської міської ради від 6.10.2020 року номер 431. Доповідає також Олександр Васильович.
Також у зв'язку з змінами, прийнятими Кабінетом міністрів України у постанову про затвердження особливостей здійснення публічних закупівель товарів, робіт і послуг для замовників, передбачених законом України про публічні закупівлі на період дії правового режиму воєнного стану, пропонується внести зміни до переліку та обсягів закупівель товарів, робіт, послуг для військової частини сил ТРО А7084 шляхом виключення наступних позицій. Кріплення для труб, кріплення, кутники, кутники, муфти, тройники і так далі. Закупівлю даних товарів здійснити відповідності до вимог постанови про затвердження особливостей здійснення публічних закупівель на період правового стану По цим уже новим змінам. Ми попередньо приймали рішення виконкому, ми прийняли рішення провести по одній процедурі, поки організовувалася закупівля, внесено зміни постановою Кабміну, тому нам потрібно привести у відповідність для того, щоб закупівля могла здійснитися вже з урахуванням цих змін. Прошу підтримати дане рішення.
Чи є якісь запитання або зауваження? Якщо немає, то пропоную рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету Мукачівської міської ради про чергове визначення складу спостережної комісії при виконавчому комітеті Мукачівської міської ради та затвердження положення від 18.08.2020 року номер 316. Доповідає також Олександр Васильович.
Шановні члени виконкому, у зв'язку з кадровими змінами та з метою забезпечення належної діяльності спостережної ради при виконавчому комітеті Мукачівської міської ради, у зв'язку з змінами, які відбулися в законодавстві, постало питання, що потрібно внести зміни до складу спостережної комісії при виконкомі і затвердити положення вже з врахуванням змін в законодавстві. По складу спостережної ради зміни стосуються секретаря спостережної ради, з заступника начальника юридичного відділу змінюється Сусол Вікторії, змінюється на Буташ, головного спеціаліста юридичного відділу. Також викладається в новій редакції посада Ільтьо Івана Івановича у зв'язку з тим, що в зв'язку з кадровими змінами його посада тепер начальник юридичного відділу. І виключити Риковського у зв'язку з його смертю. Врешті склад спостережної комісії залишається без змін. Прошу підтримати даний проект рішення.
Чи є якісь запитання або зауваження? Якщо немає, то пропоную рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. І останнє питання порядку денного про розпорядження, прийняті Мукачівським міським головою на засідання виконавчого комітету. Доповідає також Олександр Васильович.
Шановні члени виконкому, по даному проекту рішення пропонується інформацію про розпорядження, прийняті Мукачівським міським головою в період 27 вересня по 10 жовтня поточного року, прийняти до відома, затвердити розпорядження з номер 343 від 27 вересня по номер 361 від 10 жовтня 2022 року. Також доповідаю, що в виконавчих органах Мукачівської міської ради на постійному контролі знаходяться 9 розпоряджень Мукачівського міського голови. На виконанні знаходиться 6 розпоряджень міського голови, а на довгостроковому контролі знаходиться 3 розпорядження міського голови. По довгостроковому контролю це розпорядження про затвердження плану основних заходів цивільного захисту Мукачівської міської тергромади на 22 рік, про створення постійно діючої комісії з обстеження території Мукачівської міської тергромади на предмет благоустрою і дотримання санітарного стану та розпорядження про проведення заходів з охорони водних біоресурсів на період осінньо-зимового нересту риби. Прошу підтримати даний проект рішення.
Чи є якісь запитання або зауваження?
Якщо немає, то пропоную рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято.
Дякую.
Шановні члени виконкому, питання порядку денного вичерпані. Чи є якісь запитання, зауваження, можливо, бажаючі виступити, обговорити якусь тему? Ні? Якщо немає, дякую всім за активну участь, оголошую засідання закритим.